Австралійський фермер підійшов до ставка і побачив, що в ньому купаються голі дівчата. Вони його побачили і закричали: «Вали звідси! Ми не вийдемо з води, поки ти не заберешся!» А фермер відповідає: «Ха, здалися ви мені. Я тільки хотів погодувати свого крокодила». В аптеці. Скажіть, а у вас є такі штукенції, ну, розумієте, я сином, і мені б не бажано вголос вимовляти це. Е? Ну, така штукенція. Вона потрібна мені і дружині, щоб ось такі, як він, не з'являлися. Що, мозок? Ай, та ні. Якби я купив цю річ 10 років тому, то стояв би тут один. Пістолет? А, та ні. Банановий смак. Банани чи що? Гаразд, безпека, розумієте? Тю, бронежилет? Та ні, по 3 штуки в упаковці. Терафлю? Тьфу ти, тато, він тупий. Презервативи моєму татові продайте. Сидять два хлопці в кінотеатрі і чекають початок фільму. Тут перед ними сідає здоровенний лисий чувак. Один хлопець, єхидно посміхаючись, каже іншому: «Давай споримо на 100 гривень, що ти не зможеш шльопнути його по лисині». А той, трохи подумавши: «А ось і зможу, давай споримо». Ну, поспорили, хлопець негайно шльопає лисого по голові. Той, офігевший, озирається, типу, що таке? А хлопець відразу ж: «О, бляха, Вася! Скільки літ, скільки зим, де пропадав?» Лисий, почервонівши, говорить: «Який я нахер Вася, ви переплутали». Лисий відвертається, проходить кілька хвилин, і хлопець знову: «Чуєш, а слабо шльопнути ще раз, споримо на 200. Ну, давай, споримо». Така ж ситуація, лисий вже готовий відірвати бубенці хлопцеві. А той у відповідь: «Йой, Вася, що ти придурюєшся? Мало що ти поголився, ще й мене не впізнаєш». Лисий, розосереджений, піднімається і йде на передні ряди, щоб не турбували ці придурошні. Проходить декілька хвилин, а слабо ще раз шльопнути, а споримо на 500. Ай, трясся, а давай, споримо. Хлопець піднімається, йде до лисого, не роздумуючи, шльопає його по лисині і кричить: «Охреніти можна, Вася! Ти, виявляється, тут сидиш, а я там вже півгодини одного лошару задовбую».